Всім привіт! Сьогодні ми будемо працювати з додатком Chatter Pix. Для цього натискаємо Play Market, вводимо Chatter Pix і встановлюємо його через кнопочку «Встановити». У мене вже його встановлено. Поки що не відкриваю, тому що друга частина завдання полягає в тому, що ви робите фото того технічного забезпечення, з яким ви працюєте дистанційно. Я зробила наступне фото, зараз я вам його покажу. Це мій комп'ютер, з яким мені доводиться працювати. Він для мене новий, тому трошечки буду хизуватися, вихвалятися, що він в мене є. Рекомендую фото робити менше, ніж у мене. Не на весь екран, а менше, тому що Chatter Pix він буде обрізати трошечки відео. Коли зробили фото, переходите в Chatter Pix. Хтось вже зрозумів, про що йде мова. Натискаєте Take a Photo, обираєте фото з галереї. Бачите, про що йшла мова? Що зображення не таке велике, яке б нам хотілося. Натискаємо Next, обираємо те місце, яке буде з нами розмовляти. Якщо не так обрали, нічого страшного, можна це переробити стільки разів, скільки нам необхідно. Я хочу більш-менш симетрично це зробити. Ну, ніби так. І далі натискаю на мікрофон. Можливо, у мене на екрані буде повідомлення про мікрофон, тому що я роблю одночасно і запис, і транслюю екран. У вас ніякого повідомлення додаткового не буде. Тому я зараз натискаю мікрофон, і ви так само його натиснете і запишете своїм голосом привітання від вашого технічного пристрою, так, наступного змісту, приблизного змісту, тому що я не знаю, що саме з техніки ви будете фотографувати і оживляти. Отже, я натискаю мікрофон і записую.
Record in 3, 2, 1, go.
Натиснула підтвердження і спробую переглянути, що вийшло.
Привіт, я комп'ютер Наталія Сергіївна, і ми навчаємося разом.
Коли я це зробила, мене це влаштовує, я натискаю Next. Ну, якщо не влаштовує, то ви просто ще раз попрацюєте. І який-небудь фільтр можу спробувати. Ну, наприклад, це мені подобається. Додатково можу стікер додати, рамку додати, текст додавати. Це я робити не буду, я натискаю ще раз Next. І хочеться ще раз переглянути. Ну, давайте.
Привіт, я комп'ютер Наталія Сергіївна, і ми навчаємося разом.
І натискаю праворуч кнопку завантаження. То завантаження собі на пристрій. Коли у мене завантажено, хочу перевірити, що насправді у мене все завантажилося. Я використовую для цього провідник, відео і останнє відео.
Привіт, я комп'ютер Наталія Сергіївна, і ми навчаємося разом.
Реклама, як завжди, щось там вискочило десь, але все ж таки у нас все вийшло так, як нам потрібно, завдяки додатку,
Так.
завдяки веселому додатку Chatterpix.
To Chatterpix.
Подробиці домашнього завдання будуть в Google класі. Чекаю на ваші роботи і завжди отримуйте задоволення від того, чим ви займаєтеся. Бувайте!